Моно наш продукт, який виготовляє компанія "Верес", з якої все починалося, це з класичних моделей ще 20 років, більше за 20 років тому. І далі віяння, тенденції моди, любов до опцій і тому подібне вимушувало нас вигадувати, що кожен момент щось нове. Тобто там з'являлися різні рівні підматрасника, з'являлися системи заколисування, які дозволяють колисатися, зони зберігання додаткові, перехід з проросійської системи ГОСТів іде на європейський ЄН стандарти групу. На даний момент ми відчуваємо певні складнощі з постачанням електроенергії на підприємстві з 10 жовтня, коли фактично було завдано масивного ракетного удару по території об'єктів інфраструктури енергетичної, енергогенеруючої України. Почалися відключення ситуативні, які неочікувані. Тобто, як такового графіку відключень в нашому регіоні, наскільки мені відомо, не існує, і воно все відбувається доволі ситуативно, коли відбувається навантаження на лінію, вперше преференційно виключається промислова зона для того, щоб забезпечити роботу, життєдіяльність житлових районів міста. Тому ми страждаємо перші. Таке відключення можуть тривати як від 2 годин до 8 годин безпосередньо. І те, що відбувається в момент відключення, доволі шкодить виробничому процесу, починаючи від ресурсу людського, який виходить на роботу, він може працювати, деякі люди добираються з близлежачих сіл, тобто це може бути Березна навіть, це коли людина 20-30 кілометрів їде на роботу для того, щоб попрацювати 2 години, потім фактично відбувається блекаут, і ми не знаємо, наскільки це може відбутися. І вона змушена повертатися додому, фактично не відпрацювавши зміни, не заробивши, не виготовивши певну кількість продукції. І так само відбувається знищення інструменту на підприємстві, тобто у нас відбуваються пориви шліфувальних матеріалів, знищення фрез, інструменту, який стоїть в високотехнологічному обладнанні. Приблизно до 7 тисяч гривень ми за кожний такий блекаут, яких може бути на день 3-4 штуки, і якщо в цей момент запущене обладнання, то один блекаут буде обходитися підприємству до 7 тисяч гривень. На даний момент нам би було взагалі краще зупинитися і продовжити в вигляді реалізації, а продуктову частину виробництва повністю зупинити до відновлення або хоча б стабілізації і доведення графіків відключення. Тобто ми готові працювати, ми навіть вночі починаємо працювати, але як такових графіків не існує. Один день це відбувається о 9:30 і може дотягнутися до 5 години. Безпосередньо, Компанія знаходиться на двох промислових територіях. Одна, на якій ми знаходимося, тут повністю все пов'язане з деревообробкою. Друга територія знаходиться за 800 метрів, і там переробка плитних матеріалів відбувається, виготовлення там корпусних меблів. Тобто найбільше постраждала саме ця територія. Те, що відбулося у нас, так, були артилерійські обстріли, нищилося багато чого уламками від артснарядів, мінометним вогнем, невеличкі вирви. Але найгірше відбулося 12 березня, коли цю територію пройшлися масованим ударом від РСЗВ «Ураган». Безпосередньо по території фабрики було нанесено, і ми знайшли уламки від 15, ну і потім сапери, які працювали на території, знайшли уламки від 15 снарядів РСЗВ, 3-метрові завдовжки. Дещо, як ви бачите, <laughs> від подій тих днів знаходиться за моєю спиною. Це одна з конвективних камер зруйнованих, з яких діє 4 на території підприємства, повністю був знищений цех переробки первинної деревини, тобто там стояли обладнання, яке забезпечувало підготовку до загального виробничого процесу, також вакуумні камери, які постраждали, автоматика, на яких вигоріла. За моєю спиною ви можете бачити свіжо закуплену деревину, але все те, що знаходиться там, це десь деревини на 1,5 мільйони гривень, вона була повністю спалена від обстрілу. Ну і також знищення первинне там огорожа. Перше крило і цех збирання, який складався з сіп-панелі, які від вибухової хвилі буквально зривало, розкидувало по території підприємства. Ну і знищене обладнання і знищена деревина. Згідно нашим поданим документації, звітом, які на запити там міської ради, обласної військової адміністрації, ми зазначаємо 34%. Було 34% від безпосередньо цієї території було знищено. Від другої території там було два прильоти від артилерійських снарядів, там не більше ми нарахували 7-8% від вартості загального фондів в грошовому еквіваленті, якщо так можна сказати, то де ми кажемо про суму 6-7 мільйонів в коридорі гривень, які знищені були активів на цій території, там це до мільйона гривень, десь 600-700 тисяч гривень безпосередньо. Почали відбудову ще в квітні місяці і були другою компанією взагалі в регіоні, яка здійснила експорт ще 18 квітня, коли ми тут майже вантажилися майже по ледь-ледь розмінованій території. Тоді ще фури не могли заїжджати. Але ми відновили тоді реалізацію, а вже 7 числа, 7 травня був відновлений базовий виробничий процес, і можна сказати, що 13 травня перші наші кінцеві вироби, дитячі ліжечка, були вкладені на склад, запаковані, готові до відвантаження. І відновили доставки по території України, почали реалізацію і почали виробництво. І з тих пір ми не зупинялися. Було десь, наскільки 11 відвантажень з того часу, експорт них, які ліжка пороз'їжджалися по там, Близькому Сходу. 2 квітня ми фактично зайшли сюди на підприємство, почали відновлювальні роботи. Навіть на волонтерських певних умовах там приходили працівники підприємства, казали, це було дуже приємно, що де не треба гроші, давайте відбудуємо собі місце, де ми зможемо працювати, взагалі заробляти гроші, як таке. І розгрібалися власними силами. Першочергове відчуття це було радості. Все ж таки, що ти можеш зайти і що тут хоч щось залишилося. Так, воно було повністю тут засипано уламками, осколками, десь зруйноване, всі панелі валялися, розконсервування виробництва, було якесь обладнання полузгорівше, це стояло хребтами. На той момент, до речі, в місті такі настрої були, а завіщо починати, якщо вони зараз ось повернуться? Це були ті моменти, ті слова, які проговорював кожен з другим, з яким доводилося тут безпосередньо спілкуватися. На той момент місяць вже простою відбувся березень, і рухи хотіли хоч що-небудь робити. Батько колись сказав геніальну річ зі старої казки: синку, ти роби, а справа покаже. Ти зроби хоч що-небудь, <laughs> а потім воно покаже, як робити далі. І на той момент по мінімуму, спочатку головна була ідея, давайте забезпечимо підняття охорони, давай піднімемо спочатку охорону, давай піднімемо забезпечення огорожу. Незрозумілі люди ходили навкруги, кожну ніч що-небудь спадок підприємства ставав менше і менше. Давай, щоб зайти, підключимо МЧСників, там, давай розмінування хоча б території відбудемо. Все. І так потроху, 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 потім ми дійшли, зрозуміли, що склад, в принципі, існує. Існує можливості, як буси волонтерські повертаються пусті назад, і деякі контрагенти вже в Києві на той момент були згідні отримувати продукцію. Давай через ці буси будемо повертати продукцію, і вони будуть забирати її. Цікаво у нас, скажімо так, фінансовий менеджмент був на той момент. Велика маса, скажімо так, грошей була у товарі, який був, слава Богу, по різним куткам розданий України. І деякі контрагенти <laughs> у цей момент, вони сказали, війна, хлопці, ми нічого не знаємо, ми не можемо виконувати наші фінансові обов'язки. І хочу сказати, інколи траплялися дивовижні історії, коли люди там, знаходячись, наприклад, в Одесі, там маючи центральні офіси, коли це початок війни був, і реально загроза для них була там, ну, не настільки велика.
як до того ж Києва. І вони там відзвонювалися, сказали, да ні, ми не можемо вам заплатити, така справа, типу війна, маємо свої власні проблеми, ризики. А інколи відбувалося, коли Оболонь під обстрілом артилерійським, я знаю тої людини, доволі великий оператор ринку дитячої теми в Україні, бухгалтер у нього десь в Австрії, він зв'язку з нею не має, він там, люди десь розгублені, хтось десь якось там до складів взагалі він не розуміє, чи залишилися у нього склади, бо там йдуть бойові дії на цій території, залишився у нього товар і приходить там платіжка, <laughs> перевод на рахунок, там 1 мільйон гривень прийшов. Типа, людина не знає, у нього взагалі бізнес залишився, з яким він буде працювати і тому подібне. Тобто дивовижні речі на той момент відбувалися з реалізації. До речі, <laughs> ну, така історія цікава, двічі приїжджали різні люди, взагалі не зрозуміли. Казали, ми від власника, ми зараз тут склад заберемо. А що ви будете, хлопці, забирати? Ну, готову продукцію. А яку готову продукцію? <laughs> Типа. Їх відфутболювали. Реалізація почала працювати, склади почали випустошуватися. А давай спробуємо хоча б довипустити те, що в деталях лежить на стелажах. І для нас це було саме критичне, це наша фарбувальна лінія. Їх доволі небагато в Україні, аналогічних взагалі 3, а таких, які зроблені, та ця взагалі 4 їх у світі, яка працює в електростатичному полі. Тобто доволі високотехнологічне обладнання, тобто таке серце виробництва, скажімо так. Конвеєр був частково зруйнований. 420 метрів конвеєру, на якою проходить безпосередньо як дитяче ліжечко. Це було відновлено ще в травні місяці, навіть незважаючи на те, що частково там певні елементи були втрачені, знищені або зруйновані, ми все ж таки знайшли там можливість запустити електростатику і почати вифарбовувати. А потім, коли вже було все вифарбовано, все, що було на стелажах, тоді стало питання, а давайте купимо, може, деревину, бо на той момент 70% запасу деревини, а ми тримали на 3 місяці, був спалений. І так потрошки, потрошки, одне за іншим. <laughs> Ти роби, а справа покаже. Ми почали наші процеси відновлення за власні кошти, більше 1,5 мільйона гривень вже вкладено в виробничі процеси. Можна сказати, що наразі до 2 мільйонів десь дійшло. Проте стагнація безпосередньо ринку, як і українського, так і європейського, в цій частині вимушує нас зупинитися з інвестуванням. І ось продовження, наприклад, запуску там первинного цеху, який наразі відновлюється, доволі ми розуміємо, що метал стає все більше там по вартості, будівельні матеріали також зростають. Скоріш за все, призаморозимо на зиму будівельні роботи по відновленню і будемо переживати її на Максимально віддаючи на аутсорсинг всі моменти, які пов'язані з тим, що ми втратили і не можемо відновити на моменті. До воєнний час ми можемо казати, що загальна кількість персоналу працювала 162 людини. На даний момент ми десь працюємо в діапазоні цього всього конгломерату 80-90 людей все ж таки. Ми оптимізувалися з більшої частини. Ми працювали від, <laughs> як завжди, від мінімальної заробітної плати до СПДшників, групи, які підпорядковувалися до СПД, які отримували до 18 тисяч гривень. В цьому ж діапазоні воно все і залишилося, можна сказати так. Ми раніше вбачали за фінансово ефективний інструмент – це закуповувати вологу деревину, яка приходила в дощці. Далі у нас був повнооборотний цикл по її сушці. Наразі, на моменті, зважаючи на короткоплановість ситуації, ми намагаємося більше закуповувати деревину суху вже, привозити її сюди і працювати сухим, або навіть у заготівки в ЧМЗ, як чорнова меблева заготівка, яка приходить до нас вже в готовому вигляді. Як ви бачите, первинний цех переробки у нас знищений, і ми не можемо навіть при всьому нашому бажанні запускатися в повному обсязі по тим процесам, які були первинні для нашого виробництва. Загальна цифра, можна сказати, що 5800 одиниць ми виготовляли різнотипної продукції. З них там тисяча, півтори тисячі до 2000 могли доходити дитячі ліжка. На моменті у нас все ж таки коливання йде в дитячі, якщо ми прив'язуємося до дитячої теми дитячих ліжок, 1200-1300 одиниць. А з 5700 все ж таки зменшення існує, і ми десь на 3000 зараз одиниць. Можна сказати, там один з наших там преференційних ринків – це Прибалтика. У нас обходилася доставка фури продукції 900 євро. Наразі цінник менше 2300 євро не впадає. Але це більш-менш адекватно, коли, скажімо так, частина машини їздила в Вірменію за 800-700 євро було то наразі цінник 4800 євро за цей самий об'єм. Наразі працюють ближні країни лише, тобто ми куди може доїжджати, скажімо так, максимально автотранспорт. Залишається тенденція щодо країн Близького Сходу, тобто там Вірменія, Грузія. А в іншому географія все ж таки ситуативно змістилася в частину там Молдова і Прибалтійський ринок, ну, трошечки Польща там. З Прибалтійського ринку це як хаб більше в частині, він далі розповсюджує по Європейському Союзу продукцію. Ми працюємо під торговими марками клієнтів, тому це не завжди Верес компанія, це і інші набагато відоміші і набагато дорожчі бренди, які виготовляються саме на цьому. Трошечки зупинилася наша там в частині реалізації вартості по доставкам там Об'єднані Арабські Емірати, Ізраїль також через Нецілесообразність у розрізі вартості логістики, скажімо так, але з цим нічого не поробиш. Розумієте, частина, час, який був, в який взагалі неможливо було виготовляти ці декілька місяців, березень-квітень, він створив кишеню, такий відтермінований попит, в розрізі якого можливо було виготовлення і задоволення у тих самих об'ємів, як і довоєнні. Нам пощастило, незважаючи на всі ці руйнування, наша ніша нам дозволила, відновивши реалізацію, можна сказати, в травні місяці і по показникам червень, липень, серпень, вересень, доходити майже до довоєнних показників. І зараз з жовтня місяця трошечки ми відчуваємо, що ситуація все ж таки йде в стагнацію ринку. Можна казати, що 25 років просто виготовляючи дитячі ліжка, можна стати доволі впізнаною торговою маркою на ринку України. І якщо взяти, що ми як монопродукт, який виготовляє саме дитяче ліжечко і корпусні дитячі меблі, то ми дійсно являємося лідером нашої <laughs> взагалі в Україні. І доволі потужним поставником серед європейських, американських брендів. Ще в 2015 році ми здійснювали контейнерний експорт для мережі Хомів. Це Чилі, Колумбія, Перу. До цього ми відпрацьовували Казахстан активно. Частина парламенту сучасного Об'єднаних Арабських Еміратів, діти сплять у ліжках Верес, які виготовлені тут в Чернігові. Ізраїль також працював, відпрацьовки були. Ну, звісно, що всі країни Європейського Союзу. Це лише під брендом Верес, а під не брендом Верес, скажімо так, Європейський Союз, там були розробки і портфелі сягали, де одне ліжечко, як дизайнерське, там виготовлялося, їх там взагалі там виготовляється не більше 200 на місяць. Воно доходило цінник 1100 євро за одне ліжечко. Виготовлялося в такому крафтовому форматі тут на цьому виробництві. Я думаю, як і вся Україна наразі, ми <laughs> маємо горизонт нашого планування не більше <laughs> все ж таки дожити до наступного <laughs> ранку. Але компанія працює, ми щиро сподіваємося, що ми зможемо пережити цю зиму, не втративши колектив, зберігши робочі місця. І відчутно, що потенціалу нашого продукту навіть на 30% працюючої економіці з України, яке ми маємо на поточному моменті, який там статистику показує наразі, ми маємо цей потенціал. Ситуація всередині країни, Демографічно доволі зараз важка, і ми підходимо до тої ніші, коли почалася війна і 9 місяців після неї, що ми розуміємо у цьому ключі, що діти перестають народжуватися в Україні, і малюки народжуються, українці маленькі народжуються за кордоном. Будь ласка, до нашого керівництва, до нашого безпосередньо Верховної Ради, пам'ятайте, що експорт ще в Україні він не вмер. Навіть не треба там великих кредитів і будь-якої там допомоги фінансової. Воно то все <laughs> було дуже на часі, до речі. Але певне реформування і підтримання все ж таки експортного направлення руху на те, що ми аграрна країна, ми продали зерно, <laughs> наразі більше нам можна залишити, зафіксувати ситуацію і там не дозволяти. То експортоорієнтовані підприємства існують, і єдиний момент виживання це є на даному моменті це експортування.